Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Зараз розкажу історію, яку нещодавно підгледів у магазині іграшок. Слухайте, значить, мамо, купи мені цю іграшку купи. Вона у тренді, подиви. Ну, мам, купи, купи, купи. Тут мама зупиняється, уважно вдивляється в цю іграшку, переводить погляд на дитину і питає: «Що це, доця?» Дівчина похитала головою та відповіла піснею. Я так хочу лабубу. Всі шаленіють лабубу. Відповідає мама. А я купляти не буду. Вона набридне за добу. Краще візьми собі оту. Вона вирішила лабубу. Дівчина знизу вгору подивилася на маму, подивилася на ту невідому іграшку і каже: «Мам, ну ти що вообще? Я ж не буду в тренді, хочу оцю». Я так хочу лабубу. Всі шаленіють лабубу.